Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас малювання з натури. Ми вже з вами намалювали малину, а тепер будемо малювати з вами ожину. Принцип роботи такий самий, як і в малині, але вона не має в нас всередині ніякої пустоти. Вона не має ні порожнини, нічого. Тут є тільки хвостик. Хвостика в мене, на жаль, нема, але ми, художники, можемо його додати, домалювати. Давайте вже будемо переходити до малювання. Спочатку треба намалювати оцю форму. Вона, бачите, відрізняється від малини, вона має тільки не таку, не таке звуження знизу. І десь буде, давайте, приблизно вона буде ось така форма. І тут, якщо захочете, можете додати хвостик, в неї дуже схожий на хвостик в малини. Ось такий хвостик, нехай буде. Тепер нам треба намалювати оцю купу оцих бульбашок. Бачите, скільки їх? Давайте по порядку будемо, зверху почнемо. Я буду натискати трошки сильніше, щоб вам було видно на екрані. Ви працюєте, як звичайно, бо зайві нам теж не потрібні тут лінії. Бачите, вона десь більша, десь менша. Оці бубочки, вони не всі однакові. Якщо у вас, може, є теж десь на кухні під рукою ягодки, можете на них подивитися, взяти собі одну штучку як приклад.
Приблизно десь ось така у нас вийшла з вами ягода. Зайві лінії, які я спочатку намалювала, ми можемо з вами забрати. Вони нам більше не потрібні. І переходимо до роботи. Спочатку нам треба взяти, зробити перший шар. Перший шар нашої ягодки буде просто такий е, блідо-фіолетовий. Ми пройдемося, зробимо контур нашої ягодки, будемо знати, де вона у нас вся закінчується. Охайно пропрацьовуйте, намагайтесь не вилазити за контур. Ось так. Перший шар в нас готовий. Можемо одразу зробити навіть нашу травичку, теж можемо її першим шаром пройтись. Нехай собі підсихає. Тепер, як ви вже знаєте, у нас є у кожної з них є світло. На кожній кульці є світло. Ми робимо це просто мокрим пензликом без води, без фарби. Без фарби. Він у вас мокрий, але в ньому немає фарби. Ви вашу е, ще вологу роботу можете просто ось таким вологим пензликом, ніби ви вимиваєте колір. Це не єдиний спосіб, як можна робити світло.
І насправді можна його одразу і не робити, ви можете потім його в кінці, просто за рахунок того, що ви додаєте більше шарів фарби, у вас буде оцей перший колір і буде вашим світлом, найсвітлішим. Тому це за бажанням. Далі. Ми трошечки зробили світло в цій частині, ми не будемо, бо ми бачимо, що тут світло є в кожній, в кожній, в кожній, де моя лампа попадає, де світло попадає, у нас є отака біла точечка світла. Тепер ми перейдемо до роботи з тінню. Переходимо в тінь, беремо більш насичений колір. Наша задача не зробити ось таку чорну штуку, розумієте? Наша задача розібратись, як вона, з чого вона побудована, щоб ви зрозуміли принцип побудови ягід і як їх зробити, як щоб зробити, щоб вони виглядали у вас об'ємними. Тому спочатку ми візьмемо фіолетовий такий, фіолетово-синій, насичений десь ось такий колір. І я буду ним що робити? Подивіться на ягідку. Ви бачите, що між цими кульками в нас найтемніше. І на самій кульці з кожного боку, ось тут з одного боку, з правого, в нас є тінь. Ми це і зараз і зробимо. Ми на кожній кульці зробимо з одного боку тінь. У нас вже достатньо підсохло. Ми спочатку це проведемо лінії, а потім візьмемо пензлика змоченого і будемо ним розмивати, як ми це вже з вами робили на малинці. Розмиємо, зробимо кольорову таку розтяжку. Вона нам буде необхідна просто, бо ми не можемо так залишити, це буде негарно. Головне працювати достатньо швидко, не давати можливості вашій акварелі ось тут повністю підсохнути, щоб у вас була можливість зробити розмивку. Тепер ми змочили пензлика і ось один за одним зараз будемо з вами розмивати, але не забувайте, що нашу світлу частину, яку ми до цього промивали, ми її не зафарбовуємо.
Ось така е, проста техніка, а вже, вже вимальовується об'єм нашої ягідки. Бачите, ми тільки зробили один крок, а вже маємо об'ємну таку композицію. Зараз ми ще зробимо декілька шарів і таким чином наростимо оцей об'єм і додамо вже кольору до нашої гілочки. Чому важливо працювати на акварельному папері та акварельними пензликами? Тому що акварельний папір не дає можливості просочитися воді на ту сторону, і е, він тримається ось тут в цих, е, в рельєфному папері і дає можливість е, робити ось ці е, переходи кольорові, розтікатися, щоб ми могли це водою розмочити, він не впитує воду, вологу. І пензлики, бачите, акварельні пензлики, вони мають отакий гостренький кінчик, що я можу навіть таким великим пензликом робити тонкі лінії. Це дуже важливий момент в малюванні аквареллю. Якщо у вас є складність з вибором пензликів, я вам з радістю допоможу. Пишіть мені в Інстаграм або на електронну пошту мама намалюй собачка джмейл крапка ком, я вам підкажу а, з українських, наприклад, з українських брендів, з чого вибрати, які пензлики вам підійдуть, щоб вони були і ну, гарного, гарної якості і не дуже дорогі. Бо в професійній матеріали вони достатньо дорогі, але коли ви працюєте як хобі, вам вони не потрібні просто. І далі, дивіться, я зробила більш темний відтінок ще. Ось. І тепер я буду ось що робити. Саме між, між оцими моїми бубочками я буду проводити оці лінії. Тоненько.
Бо це найтемніші місця перетину наших бубочок. Потім ми зможемо їх з вами ще трошки розмити. Ось так. Одну за одною проходите і формуєте ось цей е, об'єм, необхідний нам для створення такої три де ягідки. Ось так. Ось ці дальні, вони в нас навіть будуть більш темні, бо вони знаходяться в тіньовій стороні. Ми можемо їм додати більше кольору. І тепер ми вже зробили такий достатній об'єм, але нам хочеться ще вирвати нашу ягідку, щоб вона ще більш була в нас такою ефектною. Тоді я візьму ще більш темний, темно-синій, і в деяких місцях з правої сторони, ось тут, додам на перетині тоненькі такі лінії.
Ось так. І тепер нам залишилось ще додати трошки кольору в нашу гілочку. Я візьму меншого пензлика, щоб вона була у нас більш яскравою. І додамо тут тіні. Ось так. Ось така в нас вийшла ожина. Дуже вона цікава, дуже вона об'ємно виглядає, але створити її не так важко, як здається. А на сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. І па-па! І пишіть мені в коментарях, які ще хотіли б ви навчитись малювати смаколики акварелью.